Що треба знати тому, хто хоче пробити собі ніс, або що може бути легше, ніж пірсинг носа після мочок вух, може подумати кожен з вас. Я також думала, що пірсинг носа — це досить легка процедура. Ну, що тут пробивати, це не язик, це не хрящ, це просто ніс. От, але я стикнулася з різними приколами, і якщо б я знала, що таке може бути раніше, я б все одно пробила носа, але б хотілося це знати. Отже, вперше я пробила ніс 3 роки тому, і це було з іншої сторони. Звичайно, били мені голкою, а не пістолетиком. Якщо вам майстер хоче пробити щось пістолетиком, пробийте йому тим пістолетиком голову. Бо скільки б разів нам не казали нормальні пірсинг-майстри, що не можна собі бити ніхера пістолетом, все одно знайдеться унікум, який каже, що це бистро, швидко і без реєстрації. Отже, били мені голкою, ніби і доглядові всі речі я виконувала правильно, але через тиждень чи два в мене прокол загноївся. Тобто, як би я не намагалася доглядати, все було правильно, все було окей, прикраса була правильно, майстер також був нібито непоганий. От, але при тому прокол загноївся, і в мене тут постійно почав вилізати такий ніби прищичок, фурункул, я не пам'ятаю, як він називається на пірсинг мові. Ніяк вона, на жаль, не заживала, тому довелося цей пірсинг зняти, і наступний прокол я зробила десь через півроку з іншою стороною. Отже, з іншої сторони зробили мені прокол, все норм, але є нюансики. По-перше, це вибір прикраси. Ви маєте розуміти, що діаметр, який вам б'ється оця от дірочка, може бути різним. І діаметр прикрас, які ви будете вставляти, також буде різним. Зараз, наприклад, я собі не можу вставити нормальне кільце до носа, тому що великі кільця не вставляються в мій прокол, а маленькі виглядають дивно, ніби сапля мені просто навколо носа закрутилась. По-друге, вони постійно брудняться, якщо ви фарбуєтесь або щось наносите, є дуже великий шанс зачепити цю прикрасу, і якщо вам хтось дасть в носа випадково, да, то вона всередині вам все подряпає. Те, що козюлічки об неї зачіпаються, думаю, нікому розказувати не потрібно, це і так всі розуміють. Але просто навіть сам тип прикраси, тобто як вона у вас в носі тримається, це також дуже важлива штука, тому що в мене спочатку був шарик, знаєте, який відкручується, просто така от штангетка, лівретка, не пам'ятаю, як називається. Коротше, просто закручується так прикраса. Вона постійно розкручувалась, оцей шарик колись від мене втікав, і коли це ставалося, було просто жесть, тому що сама його собі з нігтями і без нігтів крутити не могла. Коротше, неприкольна штука, ви загубили цей шарик, ви або купуєте одразу 58 шариків, щоб вони у вас про запас лежали, от, ну, або вже вибираєте іншу прикрасу. У мене зараз прикраса, типу, знаєте, такий гачок, типу, вона трошки закручена, тобто ви так вставляєте, і вона прокручується декілька разів. Дуже комфортна штука, хоча й декілька разів вона в мене вилазила, от, але комфортно самі собі її вставляти. А ще є тип прикраси, який називається равлик чи не равлик. Коротше, там прям жесть, який закручений лабіринт, і вставити і вийняти його з носа — це нереально без майстра. Вам серйозно кажу, це просто треш. Я думала, я собі носові пазухи повириваю, коли намагалася зняти цю прикрасу сама. А ви діліться своїм пірсинг-досвідом в коментарях.